Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. До нас сьогодні завітав гість. Це Михайлик Помагайлик. Лінуватись він не звик. І дорослим, і малятам допоможе в одну мить. І тому його завжди кличуть в гості залюбки. Ось чому і називають цього хлопчика Михайлик Помагайлик, бо він усім допомагає. І я сьогодні його до нас покликала, щоб він нам допоміг розібратися, які є речі у дитячому садку та як ними користуватися.
Доброго дня, малята! З радістю вам допоможу і друзів собі нових знайду. Будемо з вами дружити? Так, все просто. В дитсадку є багато різних речей. Деякі з них, наприклад, іграшки, книжки, дитячі стільчики, є спільними. Ними можна і потрібно ділитися, берегти їх, доглядати за ними, класти, ставити на свої місця. Але у кожного з нас є свої особисті речі, які належать тільки нам. І давати комусь іншому їх заборонено, бо вони допомагають нам дбати про свій зовнішній вигляд, щоб ми були гарними та охайними. Це хустинка, гребінець, зубна щітка, рушничок, предмети одягу чи взуття. Давайте тепер поглянемо з вами на речі. Лялька, машинка, м'яч, пірамідка, хустинка, гребінець, рушничок. Підкажіть мені, будь ласка, які з них є спільні, тобто наші, а які мої особисті речі? Так, вірно. Лялька, машинка, м'яч та пірамідка – це наші спільні речі. А хустинка, гребінець та рушничок – це мої особисті речі. Молодці, гарно запам'ятали. А тепер давайте пригадаємо разом з вами, як потрібно поводитися з іграшками. Іграшки не можна ламати. Іграшками потрібно ділитися.
Після гри іграшки потрібно складати на свої місця. У разі забруднення іграшки потрібно мити. Малята, ви молодці! Мені дуже сподобалось з вами гратись і дружити. Послухайте но віршик про дружбу. Дружба, дружба над усе. Дружба радість нам несе. Дружба всім нам дорога. Дружба жити помага. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Малята, а хто сьогодні приходив до нас у гості? Так, вірно, Михайлик Помагайлик. А чому його так називають? Вірно, бо він допомагає усім, і дорослим, і малим. А як потрібно поводитися діткам з іграшками? Звісно, обережно, не псувати, не ламати, ділитися ними, класти на своє місце. Вірно, малята, ви дуже гарно все слухали. А мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!